Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області вчергове проводить семінар. Ми розглянемо формування коригуючих заяв-розрахунків, це досить така актуальна тема. Отже, звати мене Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, саме Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. З 25 вересня 2023 року Пенсійним фондом України реалізовано технічні можливості формування коригуючих заяв-розрахунків. Фактично, після того, як заяву розрахунок страхувальника вже оплачена, вона набула статус оплачено, може з'явитись необхідність коригування внесених в них даних. Це може бути як і необхідність додаткового фінансування, тобто дозамовлення коштів або повернення вже отриманих сум. Також може з'явити необхідність виправлення несумової інформації, яка була зазначена вже в оплаченій заяві розрахунку. Саме тому на сьогоднішній день існує три види коригування. Коригування збільшення, тобто на доплату, коригування зменшення на повернення коштів, а також коригування несумових параметрів. Всі коригування відбуваються на порталі шляхом створення нової заяви розрахунку з ознакою коригуючої. Тобто, фактично, функцію коригування буде виконувати безпосередньо кожне підприємство самостійно через веб-портал Пенсійного фонду. При створенні коригуючої заяви розрахунку додане поле з номером основної заявки, на яку буде створюватись коригування. Коригуюча заява розрахунок створюється з заяви розрахунку, яка вже має статус оплачено, шляхом коригування необхідних записів по окремим листкам непрацездатності, або, наприклад, коригування якоїсь іншої інформації, яка не стосується листків, а стосується безпосередньо заяви розрахунку. Коригування записів, зокрема по окремим листкам непрацездатності, відбувається за методом виведення некоректного запису з подальшим додаванням коректного запису. В залежності від типу коригування можна редагувати наступні параметри. Якщо ми говоримо про коригування на зменшення або коригування на збільшення, однозначно можна коригувати суму. Суму в гривнях з копійками всього та суму в гривнях за рахунок коштів фонду. Крім того, для цих двох видів коригувань і для ще одного виду коригування, коригування несумових параметрів, доступне коригування інших показників, зокрема, кількість днів, що підлягають оплаті всього, кількість днів, що підлягають оплаті, в тому числі за рахунок коштів фонду, пільги постраждалим внаслідок ЧАЕС за рахунок коштів фонду як дні, так і сума, страховий стаж в повних місяцях, страховий стаж за останні 12 місяців, Категорія застрахованої особи для застосування пільгового стажу, номер посвідчення, дата направлення на МСЕК, причини розбіжності суми. Якщо ви будете коригувати заяву розрахунок, яку створювали для оплати паперових листків непрацездатності, то додатково можна коригувати також серію листка непрацездатності, номер листка непрацездатності, дату початку періоду непрацездатності, дату закінчення періоду непрацездатності, ідентифікаційний код застрахованої особи, її прізвище, ім'я та по батькові, причину непрацездатності, ознаку, первинний чи продовження, а також ознаку місця роботи. Який саме алгоритм створення коригуючої заяви розрахунку? Як я вже згадала, створюється коригуюча заява розрахунок саме на веб-порталі. Вам необхідно зайти в ваш кабінет підприємства, установи чи організації, в розділ заяви розрахунку і створити нову. При цьому ви обираєте коригуюча заява розрахунку. Після цього вам необхідно обов'язково обрати номер заяви розрахунку, яка буде коригуватися. Наступний етап. Із заяви розрахунку, яка буде коригуватись, вам необхідно обрати той листок непрацездатності або кілька листків непрацездатності, які підлягають коригуванню. При цьому вам обов'язково необхідно обрати тип коригування, про який я вже сьогодні згадувала. Коригування зменшення, коригування несумових параметрів або коригування збільшення. При цьому нагадую, коригування збільшення – це доплата коштів. Коригування зменшення – це робиться коригуюча заява розрахунок у випадку повернення вами коштів. Після того, як ви повернули кошти, ви можете сформувати таку коригуючу заяву розрахунку або коригування несумових параметрів. Наступне, вам необхідно ввести правильні показники. Тобто зайти безпосередньо в той листок непрацездатності, який ви плануєте коригувати, і відобразити коректні показники. Що це означає? Дуже багато запитань виникає з даного приводу. Якщо коригуюча на доплату, чи потрібно вказувати суму доплати, чи правильну суму, по нараховану суму по листку непрацездатності. Однозначно треба вказувати ту суму, яка проходить у вас по бухгалтерському обліку. Тобто ви відображаєте не безпосередню суму доплати, а загальну суму нарахованої допомоги, яка у вас відповідає даним бухгалтерському обліку. А за рахунок того, що ви при формуванні коригуючої заяви розрахунку вказуєте заяву розрахунок, яку ви коригуєте, система автоматично виводить суму доплати. І відобразивши загальну суму, нараховану по даному листку непрацездатності, у випадку, якщо ви формуєте коригуючу на збільшення, до вас на рахунок надійде лише сума доплати, тобто різниця між попередньою заявкою, яку ви коригуєте, і цією заявкою, яку ви формуєте як коригуючу. Аналогічно виникає така ж сама ситуація при коригуванні на зменшення. Вам необхідно вказати правильну нараховану суму допомоги.
Одразу хочу звернути вашу увагу, у нас траплялись такі випадки, коли, наприклад, був в першій заяві розрахунку невірний вказаний рахунок, кошти прийшли, наприклад, на бюджетний рахунок, страхувальник повернув назад на рахунок пенсійного фонду. В даному випадку для того, щоб повторно замовити кошти по даних листках непрацездатності, необхідно створити одразу дві коригуючі. В першу чергу коригуючу заяву на зменшення, тобто відобразити повернення коштів. Обов'язково в даному випадку, якщо ви вернули всю суму по заяві розрахунку, в коригуючій заяві розрахунку на зменшення необхідно відобразити суму всього та суму за рахунок коштів фонду 0. Це коли ми говоримо про коригуючу заяву розрахунок на зменшення. Після того, як ця заява розрахунок буде опрацьована, прийнята працівниками пенсійного фонду, вже можна формувати коригуючу заяву розрахунок на збільшення і при цьому вказувати заявку, яку ви будете коригувати, останню коригуючу заяву на зменшення. Таким чином, вказавши вже правильно нараховану суму і вже вірний розрахунковий рахунок, ви отримаєте кошти за даними листками непрацездатності. Деякі страхувальники помилково зрозуміли формулювання коригування несумових параметрів і, повернувши всю кошти по заяві розрахунку на рахунок пенсійного фонду, намагаються створити коригуючу заяву розрахунок несумових параметрів, тобто лише замінити номер рахунку, сподіваючись, що таким чином ця ситуація виправиться. Коригуючі заяви розрахунку на зменшення і несумових параметрів на фінансування не йдуть. Тому такі заяви розрахунку одразу відхиляються, вони не мають сенсу. Таким чином, ви не зможете все одно отримати кошти, і у випадку повного повернення коштів по заяві розрахунку вам треба дотримуватись саме цього алгоритму, про який ми тільки що з вами проговорили. Спочатку формується заявка на зменшення на 0, потім формується заява розрахунок на збільшення з вказанням правильних сум і правильних реквізитів банківських, на які повинні надійти кошти. Тоді буде все гаразд, і ви зможете отримати кошти для ваших застрахованих осіб і в подальшому здійснити виплату. Отже, після того, як ви вказуєте коректні показники, вам необхідно сформувати заяву розрахунок, підписати та відправити до пенсійного фонду. Але в даному випадку до кожної коригуючої заяви розрахунку вам обов'язково необхідно завантажити лист пояснення ще до того, як ви сформуєте заяву розрахунок. Лист пояснення додається до будь-якого типу коригуючої заяви розрахунку, як на зменшення, так і на збільшення, і на зміну несумових параметрів. Це обов'язкова вимога. Мало того, ви повинні в листі пояснення обов'язково вказати правильну суму доплати чи правильну суму повернення коштів, обґрунтувати причину сформування такої коригуючої заяви розрахунку, тобто вказати, коли була допущена помилка, по якій заявці, по якому лікарняному, яка саме помилка була допущена і чи виправлена вона в бухгалтерському обліку. Після надання обґрунтованого листа пояснення, звичайно, заява розрахунок буде опрацьована спеціалістами та прийнята. Якщо ми формуємо ще заяву розрахунок на зменшення, тобто на повернення коштів, крім листа пояснення, вам необхідно обов'язково долучити копію платіжного документу. При цьому ви повинні врахувати, що по заявам розрахункам на повернення коштів спеціалісти пенсійного фонду, які опрацьовують такі заяви розрахунку, обов'язково звіряють надходження коштів на рахунок Пенсійного фонду України. Тому якщо ви тільки годину назад віднесли платіжне доручення в казначейство чи, наприклад, відправили в банк для того, щоб зробити платіж, ще досить зарано відправляти коригуючу заяву розрахунок, оскільки ці кошти ми ще не побачимо, заява розрахунок буде поки що не прийнята. Лише після підтвердження відповідної вашої дії, надходження коштів, заява розрахунок буде остаточно опрацьована спеціалістом пенсійного фонду і буде прийнято відповідне рішення, наприклад, прийнята заява розрахунку. Статуси заяв розрахунків при коригуванні. Отже, після проведення коригування, коригуюча заява розрахунок набуває статус в опрацюванні. Після прийняття коригуючої заяви на збільшення, вона набуває статус прийнято. Тобто після того, як вона набула статус прийнята, вона піде на фінансування. Це те, про що я сьогодні говорила, що лише такий тип коригуючої заяви розрахунку дає можливість отримати додаткові кошти. Коригування збільшення включається до загальної відомості за день і передаються на фінансування. Коригування зменшення та коригування несумових параметрів, прийняті за день, вони обліковуються окремо. Всі коригуючі заявки потрапляють на ручне опрацювання спеціаліста Пенсійного фонду України. При переведенні спеціалістом Пенсійного фонду України коригуючої заявки в статус прийнято, листки непрацездатності в основній заявці, яку коригують, змінюють статус на відкориговану. Після того, як заява розрахунок коригування на зменшення та коригування несумових параметрів буде прийнята фахівцем пенсійного фонду, вона автоматично буде переведена в статус первинної заяви розрахунку, тобто оплачена. При формуванні коригуючих заяв розрахунків розробниками запроваджені відповідні контролі для того, щоб ви ще на етапі формування такої заявки не допустили помилок. Отже, коли формується коригуюча заява розрахунок на зменшення, сума за рахунок коштів фонду має бути менша, <clears throat> перепрошую, або дорівнювати сумі по цьому листку непрацездатності основної заяви розрахунку. Ну, це зрозуміло. Якщо ви коригуєте заяву на зменшення, тобто було повернення коштів, однозначно сума має бути менша, ніж в попередній заявці, яку ви коригуєте. Ви проводите коригування на збільшення. В даному випадку також є контроль, і для листка непрацездатності, який ви коригуєте, сума повинна бути більше, ніж сума в основній заявці. От саме на цю різницю і буде здійснюватись потім доплата. Якщо не здійснене коригування показників основної заявки, тобто якщо не було ніяких змін, ви сформували коригуючу заяву розрахунок, але по факту ніяких змін не внесли, така заява розрахунок не збережеться. При збереженні заяви розрахунку з'являється попередження. До коригуючої заяви розрахунку обов'язково мають бути додані документи, лист пояснення причин проведення коригування. До заяви розрахунку коригування зменшення також має бути додано платіжне доручення на повернення коштів. Це те, про що я вам вже говорила, і вам також буде про це нагадувати програма при формуванні коригуючої заяви розрахунку, при її збереженні. Звичайно, ви можете фактично зберегти цю заявку і відправити без цих документів, проігнорувавши попередження. Але нагадую, що всі коригуючі заяви розрахунки опрацьовуються спеціалістами пенсійного фонду, досить уважно опрацьовуються і за відсутності листа пояснення або платіжного документа на повернення коштів, коли ми говоримо про коригування на зменшення, така заява розрахунок буде не прийнята. Тому не втрачайте зайвий час, одразу прикріплюйте лист пояснення, ну і платіжний документ, якщо все ж таки відбулось повернення коштів. Одразу хочу зупинитися на питанні, як саме прикріпити коректно документ для того, щоб вони не зникли при відправці заяви розрахунку. Отже, в першу чергу вам необхідно сформувати коригуючу заяву розрахунок, внести всі необхідні дані, щоб заява розрахунок була повністю готова, зберегти таку заяву розрахунок, потім повернутися назад в коригування в листок непрацездатності, підкріпити необхідні документи під листок непрацездатності, зокрема лист пояснення та платіжне доручення на повернення коштів за необхідності. Після цього, не натискаючи кнопку «Зберегти», сформувати заяву розрахунок, підписати та відправити до пенсійного фонду. У випадку дотримання такого алгоритму, всі документи, які ви прикріпили до заяви розрахунку, будуть видні у заявки, і спеціалісти зможуть їх побачити і об'єктивно опрацювати вашу заяву розрахунку. Дякую вам всім за увагу.